Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Сьогодні в нас на огляді Шкода Кодіак 2017 року випуску, 2-літровий дизель, 140 кВт, автоматична коробка передач. Даний автомобіль я придбав в Німеччині. Автомобіль вже доставлений в Україну, розмитнений та сертифікований. Автомобіль в досить хорошій комплектації. У нього присутня топова оптика, є омивач фар. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках. Всі вікна в автомобілі рідні, включаючи з лобовим сімки. В автомобіля також присутній безключовий доступ, присутня акустика Кантон, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Салон у нас шкіряний. Вигляд ззаді. Трьохзонний клімат-контроль. Є перетворювач 220 на USB вхід. Автомобіль весь в рідній фарбі. Жоден елемент автомобіля не фарбувався. Автомобіль у нас, як ви бачите, 4х4. Присутній електропривід багажника. Тут у нас все укомплектовано, шторка, доп, сітка, тримач, планшет. Тут у нас сабвуфер, докатка. В загальному автомобіль збережений в досить хорошому стані. Також в автомобілі присутні датчики сліпих зон, 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, вставки дерева, водійське сидіння, також з електрорегулюванням та з пам'яттю. Пробіг даного автомобіля складає 104 тисячі, пробіг оригінальний, підтверджений, перевіряли за допомогою комп'ютерної діагностики. Заводиться у нас з кнопки. Мультикермо, є всі асистенти, датчик на зіткнення, адаптивний круїз-контроль, датчик руху по полосах. Ось така чудова мультимедія. Є старт-стоп, сам паркування. Також в автомобілі присутня камера 360, трьохзонний клімат-контроль, автоматична коробка.
Ось такий чудовий автомобіль, датчик заднього бачення з автозатемненням. Також присутні у нас пелюстки на перемикання передач. Ось такий чудовий автомобіль цього тижня придбав для свого замовника. Зараз автомобіль будемо передавати клієнту. Ціна даного автомобіля в Україні складає 29 500 євро з сертифікатом. Кого зацікавив такий або будь-який інший автомобіль, прошу звертатися за номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.